Про...
Тетяна Ходіневич, юристка, надає правову допомогу з питань пенсійного забезпечення громадян. З нами на зв'язку говоримо про пенсії. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нас. Ем, важлива тема для мільйонів українців, тому що е, людей пенсійного віку у нас е, дуже багато. Е, і дійсно є великі в них переживання е, стосовно того, чи все буде стабільно, чи буде їм вистачати пенсії і так далі. Е, які особливості виплат е, пенсії взагалі існують на період воєнного стану? Чи якось це відрізняється від звичайного періоду до війни?
Так, дещо змінилися умови і спростилися нашим урядом для отримання виплати пенсії. Це стосується найпершим чином тимчасово переміщених, внутрішньо переміщених осіб, люди, які покинули тимчасово окуповані території. Там є спрощений порядок виплати пенсій, особливо це стосується тих пенсіонерів, які отримували з доставкою додому на Укрпошту або відділення Укрпошти. Найбільше проблем виникло саме з цими категоріями громадян. Я хочу сказати, що ті громадяни, які отримували пенсії на рахунки в банках, в них нічого не змінилось, вони так і отримують і все. Якщо людина покинула територію, вона може звернутися до будь-якого зручного для неї сервісного центру пенсійного фонду і е, вибрати для неї найзручніший спосіб виплати пенсії. Мож, це може бути як і Укрпошта, так і банківське відділення. Е, також, якщо вона бажає просто в банківському відділенні отримувати через банківський рахунок, через картку отримувати пенсії, то може звернутися просто до відділення банку, там відкрити рахунок і до пенсійного фонду звертатись взагалі не потрібно, ні черги, ні повітряні тривоги, нічого їй не завадять вчасно отримати свою пенсію. Також можливо звернутися із заявою про зміну способу виплати пенсії також і через веб-портал пенсійного фонду за допомогою КЕП, кваліфікованого електронного підпису, який посвідчує особу, відкриває нам двері до державних сайтів, так само і до веб-порталу пенсійного фонду, і можливо змінити спосіб виплати саме за допомогою цього ресурсу. Тому наразі таких проблем із отримувачами пенсії, тим громадянам, які, яким вона вже була призначена раніше, не виникає. Більше я хотіла б сказати тільки для тих осіб, яким потрібно в цей час, коли наступили в нас такі часи в Україні, оформляти пенсію. Виникають труднощі саме для цієї категорії людей, тому що багато людей не можуть виїхати, звернутися, а призначення пенсії потребує або особистого звернення, або також звернення через веб-портал пенсійного фонду. То для цієї категорії громадян Найбільше виникають, ну, до мене саме з такими питаннями найбільше звертаються люди.
Угу. А взагалі ті люди, які от зараз за час повномасштабного вторгнення досягнули пенсійного віку і виявили бажання, власне, піти на пенсію, ну, для них це дозволено?
Мгм.
Тобто от ви кажете, що процес нелегкий, але е, чи, в принципі, не обмежує в цьому плані держава людей, які е, в цей період досягнули пенсійного віку?
Ні, держава не обмежує, але ж не змінились умови звернення за призначенням пенсії. Тобто це має бути або особисте звернення до сервісного центру пенсійного фонду, або через веб-портал пенсійного фонду. Для цього особа має мати або GovID, або дієпідпис, або ключ КЕП. Тобто не завжди наші люди похилого віку мають доступ до цих ресурсів. Ну, хоча є і люди, які в нас продвинуті, і цифровізовані, і можуть скористатися. Це перше питання, що необхідно мати ключ, щоб онлайн подати документи. А, а друге, що не завжди, якщо люди працювали, наприклад, чи в колгоспі, чи ще, там потрібно додатково збирати довідки, документи, а на тих територіях, які окуповані, то це не завжди можливо зробити, тому що влади там немає і немає компетентного органу, який би міг видати їм ці довідки. І тому в цих випадках виникають проблеми, що людина залишається без пенсії, тому що нема, немає можливості надати необхідні документи.
Мгм.
Угу.
А пенсія призначається тільки за наявності необхідного стажу, а якщо стаж підтвердити неможливо документами, от тоді починаються проблеми.
Мгм.
Зрозуміло.
Дуже дякуємо. Е, Чи може взагалі статися так, що пенсіонери залишаться без виплат е, через війну чи, можливо, економічну кризу? Е, Бо е, все-таки чудово, що зараз все працює, що всі все отримують. Е, Велика подяка взагалі е, всім органам, які е, цим опікуються. Але все-таки у людей є хвилювання, як е, і у більшості зараз з ситуації з війною. Що буде стосовно пенсії? Як ви гадаєте, чи є е, якийсь, е, не знаю, алгоритм дій, а якщо буде криза, чи все-таки є якісь запаси, чи якийсь буфер для того, щоб виплачувати людям?
Значить, наш пенсійний фонд, наш уряд запевняє в то, нас в тому, що проблем ніяких немає.
Мгм.
І по закону пенсія платиться із четвертого по двадцять п'яте число. Вона як платилась до війни в цей період, так і платиться зараз. Люди, які мають право на пенсійне забезпечення, отримують.
Мгм.
Затримки з пенсіями немає, все платиться вчасно і все платиться як, як і було до війни.
Мгм.
І ще хотіла б сказати, що це дуже добре, що є такий сервіс онлайн подачі документів, тому що до мене от звертаються люди, які наразі перебувають і в Америці, і в Польщі, і в Германії, тобто по всьому світу наші люди розсипані, і вони за допомогою онлайн-сервісів можуть звернутися за призначенням пенсії, і їм така пенсія призначається. От у мене був нещодавно випадок, чоловік із тимчасово окупованої території Херсонської області звернувся за призначенням пенсії. Вони там подавали, не змогли самі, звернулись до мене за допомогою, ми подали, і чоловікові призначилась пенсія, і виплатили за три місяці йому заборгованість, тому що в нього ще в листопаді було день народження.
Мгм.
І він дуже щасливий, задоволений, і в березні отримає майже двадцять тисяч, він дуже радий.
Угу.
Клас.
А, до речі, мене завжди цікавило от <clears throat> зараз в період повномасштабної війни, за рахунок чого поповнюється безпосередньо пенсійний фонд, якщо ви таку інформацію володієте, тобто це якраз та міжнародна допомога, яка надходить нам, вона забезпечує всі соціальні виплати. Чи це Україна самостійно цей бюджет поповнює з, за допомогою людей, які працюють, податків і так далі? Чи володієте цією інформацією?
Справа в тому, що ну, якби ця інформація в нас мені для роботи не дуже потрібна, але я хочу сказати, що в нас передбачено два джерела наповнення пенсійного фонду – це Є С В, той, що всі знають, і це асигнування з державного бюджету. Тобто надходять кошти до пенсійного фонду тільки з цих двох джерел. Де беруться в державному бюджеті, там уже ми з вами, ну, якби не, не наша справа, скажімо так.
Можна тільки здогадуватися, так. А, власне, ще от ми зазначили про те, що от є побоювання, так, щодо того, що можуть, ну, там, в якийсь час через кризу чи через певні інші події не виплачувати пенсії, безпосередньо інші якісь пільгові виплати. Водночас ми бачимо, що навпаки під час війни багато пенсіонерів зазначили, що їм збільшили значною мірою пенсії. Чи маєте якісь прогнози стосовно збільшення виплат, чи закладено це якось в бюджет двадцять третього року, що очікувати пенсіонерам? Бо інфляція все ж таки продовжується.
Так, ми всі зараз чекаємо. Законодавством передбачено, що в березні повинна бути в нас індексація пенсій. Щороку ця індексація проходить саме в березні. Визначається також середня заробітна плата для обчислення розміру пенсії за останні три роки для новопризначених пенсійних справ.
Тому ця категорія пенсіонерів, які цього року отримали, призначились пенсію, і ця категорія осіб, які мають право на індексацію пенсій, очікують, а також, можливо, буде підвищення у зв'язку, ну, у тих, кого ем, повний є страховий стаж, передбачений законодавством, також якесь підвищення. Минулого року було так, будемо сподіватися, що і цьогоріч буде так. Але зараз наразі ми ще не можемо говорити, які це будуть суми, які це будуть коефіцієнти і які це будуть підвищення. Але я можу точно сказати, що коли говориться у нас, що буде там, наприклад, індекс одинадцять відсотків або сімнадцять відсотків, то це не розмір пенсії підвищиться на таку суму, а це показник, один із трьох показників у формулі для розрахунку збільшується на ці відсотки, щоб люди знали і розуміли, що не всю вашу пенсію потрібно буде помножити на цей коефіцієнт, а тільки е, частина, яка визначена, е, ну, сума для розрахунку е, розміру пенсії.
Угу. Зрозуміло.
Е, Дуже дякуємо вам за відповіді. Е, Ви вже трішки зазначили, що е, все-таки і навіть на окупованих територіях е, була можливість отримувати пенсії. Скажіть, як зараз виплачуються пенсії на окупованих територіях?
Ну, туди ж не Укрпошта, не відділення банків не, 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 мож, не мають змоги здійснювати там виплату, тому якщо у людей є рахунки в банківських установах відкриті, то е, їм зараховуються кошти на ці, відсу-, на ці рахунки.
Угу. Угу. Угу.
Е, ще хочу додатково зазначити, що е, потрібно, якщо у вас є мобільний додаток, переводити хоч там періодично якісь суми або дітям, або як, або за комунальні послуги сплачувати, тому що по закону, якщо немає руху по картці більше року, то пенсія може бути припинена.
Угу.
Угу.
На жаль, для ідентифікації пенсіонера викликати його з тої території це не буде дуже можливо, тому я рекомендувала б людям все-таки здійснювати рух по картці.
Угу.
Укрпошта, на жаль, не може туди доїхати, і тому, якщо люди не виїхали і не звернулися чи до сервісного центру, чи до Укрпошти, чи до банку, то їхня виплата пенсії припиняється, і коли вони зможуть виїхати, або коли вже в нас настане перемога чи визволиться та чи інша територія, то виплата пенсії буде поновлена і виплачено людям за ці всі періоди заборгованості.
Угу.
Угу. А, а до речі, от е, цікаво, я не знаю, ну, наскільки там це коректне, некоректне запитання, чи от на цих окупованих територіях окупована влада якось забезпечує пенсіонерів виплатами пенсіями? Чи маємо ми якусь таку інформацію, чи там на призволяще залишені е, ці пенсіонери?
Ну, дивіться, в мене в основному це зв'язок із моїми клієнтами, які звертаються до мене онлайн. От була у мене жінка із Луганської області, вона зараз проживає в Києві, а чоловік там залишився за будинком доглядати. Вона сказала, що раніше у Луганську призначалися пенсії за паспортами їхніх невизнаних республік, а наразі призначення пенсії можливе тільки коли людина отримує російський паспорт. А люди не хочуть отримувати російські паспорти, тому і без пенсії.
Отак. Тобто це такий знову тиск, якийсь Росія робить, так, особливо на людей старшого віку, що для того, щоб їх, у них не було вибору, так, і вони е, отримували ці російські паспорти. Е, подивимось, як ця картина буде виглядати після деокупації території. Ми дуже віримо і сподіваємося, що е, наші пенсіонери вистоять там, зможуть дочекатися цього моменту і отримати от, власне, виплати від української держави законно, всі ті, які зберіглися за ці місяці окупації. А, власне, наостанок, можливо, ви могли, могли б підкреслити якісь основні тези стосовно от побоювань, які ви найчастіше чуєте, і заспокоїти пенсіонерів, наших українців, що все буде гаразд, держава про них попіклується.
Так, я б ще хотіла сказати такий момент, що е, пенсійним фондом виплачуються не тільки пенсії за віком, а ще й пенсії по інвалідності е, на період, коли людині встановлюється ця інвалідність. І на час воєнного стану е, не припиняються виплати пенсій особам, у яких закінчується термін встановлення їм інвалідності. Тобто люди, е, наприклад, в кого в травні, в червні, в липні закінчилась встановлена їм дата огляду, встановлена і закінчилась група інвалідності, але їм держава все одно продовжує здійснювати виплату пенсії до закінчення воєнного стану. Але у разі повторного огляду така людина має пройти комісію, і якщо буде визнана вона здоровою, вже не підтвердиться інвалідність, то потрібно буде ці, на жаль, кошти повернути. Але в більшості випадків інвалідність підтверджується, і тоді люди, люди залишаються із грошима, люди залишаються з пенсійним забезпеченням.
Угу.
Це дуже добре, є така норма. І хочу сказати, що щоб люди зверталися, не боялися йти до сервісного центру, телефонувати на гарячу лінію пенсійного фонду, звертатися на веб-портал. Якщо все одно спеціалісти допоможуть, роз'яснять. Ну, якщо ви бажаєте, можете до мене звертатись. У мене є в В Інстаграмі сторіночка, в Тіктокі сторіночка. Знайдете мене, Тетяна Ходіневич.
Так.
Ми вирішуємо ці питання. Люди з-за кордону, тому що багато хто не може самостійно звернутися до сервісного центру.
Мгм. Так.
І ми вирішуємо ці питання з приводу подання документів, а також по виплаті пенсії. Все.
Угу.
Я думаю, що все буде добре. Перемога вже близько, ми всі її чекаємо.
Сто відсотків.
Люди із різних куточків світу, наші українці звертаються, і я хочу сказати, які вони всі позитивні, які вони всі добрі, які вони всі наші люди чудові, просто чудові. Незважаючи на ситуацію, залишаються головне людьми.
Сто відсотків.
Це дуже приємно.
Дякуємо вам. І от, до речі, для таких якраз випадків ми всіх глядачів запрошуємо в наш інстаграм «Ранок Надії», тому що ми завжди на наших експертів, хто у нас з'являється в етері, залишаємо посилання, щоб ви могли в разі чого особисті свої питання також з тієї чи іншої теми вирішити. Тому завітайте на нашу сторіночку, на пані Тетяну теж ми залишимо посилання. Дякуємо вам, пані Тетяно, що долучилися до нашого етеру. Вам Божого миру, благословінь і скорішої перемоги нам всім.
Дякую, гарного вам дня, до побачення.
Дякуємо вам.
Тетяна Ходіневич, юристка, яка надає безпосередньо правову допомогу з питань пенсійного забезпечення громадян, з нами поговорила на тему пенсій, щодо виплат, чи все буде добре. Сказали, все буде добре. <laughs> Це найголовніший меседж, який потрібно, а всі деталі ви можете ще раз переглянути в нашій розмові на YouTube-каналі. За мить повернемось з вами з цікавими новинами.